У Бродах судять підприємця, якому інкримінують опір працівнику поліції. Однак, як забрехався на суді сам поліціянт, дивіться далі. Цього разу у Бродівському районному суді Львівської області продовжили розгляд кримінального провадження, де обвинуваченим є Олександр Нікішин, якому інкримінують опір поліціянту при виконанні ним службових обов'язків, де потерпілим є Олександр Масловський. Спершу Олександр Нікішин поставив ряд питань.
Чи я просив вас скласти протокол на місці?
Так.
Так. Скажіть, я вам перешкоджав це робити?
Так.
Скажіть, як саме я вам перешкоджав робити? Заважав вам сісти в машину, заважав папку взяти? Чи яким чином? Скажіть, будь ласка.
Так.
Як?
Тим чином, що ви продовжували вчиняти протиправні дії, і я не міг сісти чи відійти в будь-яку іншу сторону, оскільки збоку ще була потерпіла особа.
Скажіть, будь ласка, я представився, ви знали, хто я такий. Я з місця не йшов, не створював небезпеку окружаючим, які я здійснював протиправні дії.
Ну, я вважав, що ви могли таке зробити, оскільки ви були агресивні.
Тобто ваша думка була в тому, що я би міг би це створити.
Я маю передбачати наперед. У нас будь-яке реагування реагується на ступінь вище.
Тобто і ви передбачали тим, що я міг би щось би створити, і застосували проти мене сльозогінний газ.
Ну, сльозогінний газ я застосував в інших причинах. Я вам повідомляв, яких.
Скажіть, будь ласка, чи ви попереджали мене про застосування сльозогінного газу?
Я вас попереджав, що до вас буде застосовано превентивні заходи.
Ні. Саме, чи ви попереджали мене не про превентивні заходи, я знаю це. Я це навмисно акцентую, щоб суд почув. Чи ви мене попередили про застосування сльозогінного газу?
Ні.
Ні.
Історія про так званий опір поліціянту має довге коріння. У листопаді минулого року Олександр Масловський, перебуваючи на завданні, зупинив транспортний засіб, на якому о 18:37 вечора від'їжджав Олександр Нікішин від Народного дому. Олександр Масловський запідозрив Олександра Нікішина в тому, що останній перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Далі запропонував проїхати Олександру Нікішину на освідчення щодо стану сп'яніння. Однак, не склавши протоколу за участі двох свідків і двічі без попередження, застосувавши сльозогінний газ, Олександр Масловський перевищив свої службові повноваження, та й на тому не заспокоївся і склав ще два протоколи за те, що Олександр Нікішин нібито не пред'явив документів та вчинив злісну непокору. Однак усе це було скасоване Бродівським судом під головуванням іншої судді Тетяни Марків. Натомість справу перекваліфікували за статтею 342 «Опір працівнику поліції». Саме так назвали прокурори спробу Олександра Нікішина захистити себе від злодіяння поліціянта, який настільки стиснув кайданки, що в результаті, коли їх відкривали, то в Олександра Масловського, за його ж словами, зломився ключ, і про це поліцейський заявив на допиті під присягою.
Розломних кайданків, ми це дуже уважно подивилися, це дуже-дуже треба уважно і прокурору почути. Як чином міг зламатися ключ, коли він накручується на різьбу і тягнеться до себе? Спокійно. Це є дуже важливо, тому що людина, ваша честь, я поясню, бо людина з самого початку стала брехати, доповідати на службу 102 і то, що в нього нібито зламався ключ. В людини ключа просто не було при собі. Він застосував проти мене агресивно, навмисно кайданки, стиснув мені, передавив всі життєві органи, вени, і він навмисно.
Що мені відповідати? Ви говорите пророк чи мені на щось відповідати?
Добре, скажіть, як зламався ключ? По зав'язку, кінець обламався, вушко обламалося.
Сам стержень.
Стержень.
Так.
Скажіть, будь ласка, стержень залишився в кайданках? В кайданках.
Якби ви пам'ятали, привозила слідчо-оперативна група плоскогубці, якими вони це дістали.
Ви сказали, що слідча оперативна не приїжджала, всі дежурні знаходилися.
Я казав, що слідчо-оперативна група була, а не було оперативного чергового, того, якого ви називали, Анатолія.
Скажіть, ви цей ключ можете пред'явити суду як доказ?
Це вже пройшло більше ніж півроку, для чого він мені необхідний? У мене вже є другий.
Ви його викинули?
Так, звичайно. Бо він є непридатний.
Скажіть, будь ласка, ви написали два рапорта. Два. На ім'я начальника Золочівського ВП номер 1 Лихача і другий рапорт, звіт на службу 102 оперативного реагування, де ви жодним чином не сказали, що Нікішин на вас напав. А ваші слова дослівно, що ви в зв'язку з тим, що Нікішин затягував час і не хотів їхати в медичний заклад, ви застосували проти мене слізогінну заходи фізичної сили і слізогінний газ. Так скажіть, будь ласка, ви застосували слізогінний газ і фізичну силу із-за того, що я не хотів їхати? Чи я на вас напав чи бив, як ви там щось придумали?
Ні, я застосував до вас фізичну силу та спеціальні засоби у зв'язку з тим, що під час того, як я вам повідомив, що ви є затримані, ви не виконували моїх законних розпоряджень і намагалися під час того, коли я хотів вас провести, застосовувати фізичну силу відносно мене.
Також Олександра Нікішина намагаються звинуватити в тому, що останній копнув поліцейського в ногу. Це нібито сталося в момент, коли Олександр Нікішин просив зняти з нього кайданки вже в лікарні, адже після сльозогінного газу пекли очі. Натомість поліціянт Олександр Масловський цинічно і з насмішкою відмовлявся це робити, перетиснувши Олександру Нікішину руки до посиніння.
Чому ви так вирішили, що я в лікарні, коли ви знімете кайданки, буду агресивно поводитися?
Ну, я був правий, що ви себе агресивно поводите. Ви ще будучи в кайданках, завдали мені два удари ногою підряд майже. То в мене що, не було підстави міг не знімати?
Я вам не завдавав, це ваша видумка.
Ну, я поясню вам я вам
Я вам кажу, на відео цього немає. Це ваша защита.
Це пояснення.
Добре, добре.
Давайте ставте запитання, отримаєте пояснення.
Скажіть, а чому півгодини ваші працівники не могли зняти кайданки, якщо ви так легенько їх зачепили?
Працівники, я ж вам сказав, що кайданки, самі ключики поломилися в самому стержні. Для того, щоб витягнути перше той стержень, і, по-перше, їм треба було ще приїхати. Поки вони приїхали, їм треба було взяти інші ключі, взяти плоскогубці, приїхали, витягнути і аж тоді зняти.
Ні, ні, ні.
Та, це займає час.
Ні, ні, ні. Ви час приїзду не приєднуйте, тому що ми на відео всі чітко зафіксували 29 хвилин 43 секунди, півгодини з моменту початку зняття кайданків, де я благав брати болгарку різати, тому що я руки відчув.
Ну, правильно. Ну, я ж вам кажу, що поїхали брати плоскогубці.
Скажіть, а чому ваші напарники сказали, що у вас ключа не було?
Мені такого не відомо.
Мені сказали ваш працівник на місці.
Хто вам таке сказав? На місці? Я такого.
Так, прямо там.
Ставте запитання.
Абсурд.
Більше 20 хвилин допитувався Олександр Масловський, де з'ясувалося, що поліціянт малообізнаний в законах.
Чому 126 суд скасував? Чому ви обманули, що я вам документи не дав?
Ну, тому що я вважав, що під час розгляду адміністративної справи, коли я його оголошую, ви зобов'язані мені пред'явити повторно до повного ознайомлення. Значить, я неправильно зрозумів законодавця, який написав дану частину цієї статті.
Достатньо.
По 185 статті, чому ви написали мені оцю статтю 342 частину 2, а написали 185? Ви ж самі написали.
Я вам сказав, що у зв'язку з тим, що я не приймаю рішення про внесення відомості в ЄРДР.
Звісно, непокора.
Я, як поліцейський, маю право притягувати людей тільки виключно до адміністративної відповідальності. А те, що до кримінальної, я в ЄРДР не вношу.
Чому?
Також Андрій Олійник, який був в якості свідка на суді, зазначив, що в більшості моментів не пам'ятає, адже пройшло чимало часу з моменту конфлікту.
Скажіть, будь ласка, як довго тривав от той конфлікт до якихось фізичних застосувань дій? Ви за ним спостерігали?
За мій час, мені здається, хвилину, може, 5-10 я спостерігав, коли було застосована фізична дія. Ну, перше було і використано сльозогінний газ, і потім була дія посадити людину в машину, вона знову, воно, здається, другий раз було, якщо не помиляюся, застосовано балончик. Після того вже посадили людину Нікішина в машину.
Свідок підтвердив те, що спочатку Олександр Масловський застосував сльозогінний газ. Виходить дивна ситуація. Олександра Нікішина затримують, останній просить скласти протокол, йому пшикають двічі сльозогінний газ, везуть на освідчення, підсовують бракований драгер, не знімають кайданки, бо ломиться ключик, і після всього скоєного інкримінують опір. І це ще мова не йде про так званий слідчий експеримент, який проводили без обвинуваченого.
Ну, Нікішин Олександр Олександрович чинив опір чи не чинив?
Так.
Чинив. В чому?
Двічі чинив опір. Перший раз взагалі після застосування балончику пішов в сторону Народного дому, ніби як втікти, але зупинився, реагуючи далі, там лаявся. І другий раз, вже коли нас застосували балончик, то, здається, його просто взяли під руки і посадили в машину.
Зрозуміло, ще якусь фізичну силу він чинив? Чи ж тут була штовханина, шарпанина?
Була штовханина, там було навіть, якщо щось типу такого, що чи він навіть казав, що дивися, в тебе чи камера, чи зброя впала. Ну, тобто якась шарпанина, яка була потім супроводжена фразою Нікішина, що в тебе щось впало. Чи, ну, щось таке, чи наручники, чи зброя, чи камера, щось було в такому плані.
То впало під час цієї шарпанини?
Так, під час шарпанини, під час застосування, можливо, чи ще до, чи після вже, ні, до застосування перший раз. Ну, все, я зараз не пам'ятаю, чи до, чи після застосування перший раз перцевого балону.
Які Нікішин чинив дії відносно працівників поліції? Можливо, його?
Опір. Він опирався, він виривався, він смикався, він не хотів Під дії підходити.
Тобто відео.
Ну, хоча там і дії там не були, як то кажуть, не такі дії, що там заломили руку, там просто просили людину пройти, присісти в автомобіль там пару.
Витирати очі після застосування сльозогінного газу і розмахувати руками – це бродівські правоохоронні органи називають опором. За таке беззаконня поліціянта взагалі-то мали би звільнити негайно, але недотримання закону, вочевидь, для Олександра Масловського – це святеє святих. Свідок лише підтвердив наявність шарпанини між двома Олександрами.
А я зараз хочу сказати, ви сказали, що я чинив опір.
В даний момент.
А може я оборонявся, захищався? Поясніть, будь ласка.
Якщо з вашої сторони це так звучить, так так буде.
Воно так і було. А чому ви казали на за то опір?
Все гаразд.
Опір, опір, опір. Вам попередньо перед цим повідомили про це, щоб говорити опір?
Хто повідомив, нагадайте?
Ну, вам перед тим консультували, щоб говорити слово опір.
Нагадайте хто, нагадайте хто.
Ну, прокурор, може, представник.
Я цю людину перший раз не знаю.
А можливо, Масловський.
Перепрошую, хочу зазначити, що перший раз бачить мене людина, яка
Це просто
Тобто,
наговарює свідок. Тобто обвинувачення.
просто я не знімав.
а чого ви тоді стверджуєте, що я робив опір?
Тому що ви його робили.
На підставі чого? Тому що я захищаю своє життя і здоров'я.
Це пояснення, прошу зробити зауваження. Є відповідь на запитання.
Чого ви такі агресивні?
Прокурор відхилено. Чому? Ні, питання логічне.
Я задаю питання, чого ви так пригаєте?
Чому, з чого ви взяли, що це був власне опір? От ви
Я так.
Тому що це була шарпанина між людьми, які штовхаються один від одного і відбиваються.
так, зупиніться всі. Почекайте, ні, я уточню питання. Я зрозумів, до чого, чому обвинувачений ставиться запитання. Чому ви дали, ну, опір — це дуже специфічний термін.
Так.
Чому ви його вжили? З чого?
Ну я не можу сказати, що.
Почекайте, чому, з яких дій ви зрозуміли, що Нікішин Олександр чинить власне працівнику поліції опір? Все, не перебивайте.
Встань, будь ласка. Якщо буде поробити, це що буде таке, на вашу думку?
Так, не треба тих показувати.
Ну ви хотіли мене побачити, я показав. Камера зняла, вас вже перше кіно.
Це можна. Ви журналіст, почекайте, пан Олійник.
Ну я показав. Я показав.
У вас багата українська мова, ви журналіст, я чую, як ви розмовляєте. Ви можете це пояснити словами. Ну, я ж відчуваю, що ви це можете зробити.
Все, я звик показувати.
В чому <laughs> ви звикли показувати? Ну, не треба показувати і шарпати зараз присутніх в залі.
Я вибачаюсь.
Ви, ну, я розумію, що потерпілий це сприймає з жартом. Ну, добре, що так, добре для вас, що це він сприймає з жартом, бо могли би по-інакшому це оцінити. Поясніть, будь ласка, суду словами, не діями. Чому ви вирішили, що це дії в діях Нікішина був опір працівнику поліції?
Під час дій Нікішина працівник міліції не за своє, як то кажуть, бажання мусив відхилятися, відходити і забирати руки від своєї там амуніції чи що.
Тобто, коли ви говорите, була шарпанина, це ви мали на увазі, хто кого шарпав?
Ну, шарпав це коли хтось хапає за одяг, отак як щойно ви показали.
Нікішин працівників поліції. Він відбивався, відшарпався, вони йому хотіли кайданки, мабуть, вдіти, чи що, він відбивався, шарпався, казав, там, закликав свої статті там, закону, все України.
Також на суді допитувалися свідки, які приїжджали у лікарню, коли зломився ключик від кайданків. Поліціянт, що був разом з Олександром Масловським при затриманні, повідомив вже у суді, що Олександр Масловський не застосовував силу до Олександра Нікішина під час затримання, і Олександр Нікішин теж відповідно. Натомість прокурор намагався схитрити, вискакував і підказував свідку, що говорити.
Чи застосовував фізичну силу Масловський відносно Нікішина?
Ні.
Чи застосовував Нікішин фізичну силу відносно Масловського?
Ну, вони двоє як, схопилися, тоді я зразу втрутився і.
Ну, що таке схопилися? Хто є в людини дві руки? Хто за що кого хапав? Можете пояснити?
Ну, за верхній одяг.
За верхній одяг, хто кого хапав?
Вони двоє там. Я не пригадую, хто
Масловський тримав,
Я
там. Я не можу
Нікішин.
ваша честь проти.
пригадати в житті,
Задавайте конкретне питання, так
тоді
Ну, ви
або ні.
було.
звертаєтесь до суда, коли протестуєте.
Я до суда, ваша честь, дайте зауваження, будь ласка, прокурору, який наполегливо так старається підказувати, не
Нічого він не старається підказувати, ставиться запитання, так що свідок сам міг дати відповідь.
Я не можу пригадати, можливо, є і зауваження.
Якщо не буде конкретної відповіді, тоді вже буде ставитись запитання, на які буде відповідь так або ні.
Хто там.
Будь ласка, поки що давайте відповідь на запитання.
Не можу пригадати, хто там, можливо, і.
Вам поставили, коли була шарпанина, вам в чому полягала ця шарпанина? Хто кого шарпав? Один обоє, хто перший почав?
Ну, Масловський хотів посадити в автомобіль службовий Нікішин.
Згодом виявилося, що ключа від кайданків Олександра Масловського не було, і поліцейський просто збрехав.
Хто зламав?
Я зламав ключ.
Ви зламали ключ?
На руках, так.
Скажіть, а чому ваші напарники сказали, що у вас ключа не було?
Мені таке невідомо.
Мені сказали ваш працівник на місці.
Хто вам таке сказав? На місці? Я такого.
Так, прямо там.
Ставте запитання.
Абсурд.
Хто зламав?
Я зламав ключ.
Ви зламали ключ?
На руках, так. Ну, в замку.
А як так сталося?
Ну, бо тому що коли, ну, перш за все, руки були заведені назад, якийсь замочок там був так заведений, ну, я прокручував, прокручував, ну, не зміг відкрити, зламав. І я тоді для того, щоб уникнути ту ситуацію, вже розв'язати її, ще зателефонував до, не знаю, чи я, чи хто зателефонував до додаткового екіпажу, хто мав ключ.
Добре.
От Яремчук Ярослав, здається, приїхав і вже відкрив.
В нас збереглися відео з бодікамери, і ось що було насправді. Тепер дивіться, шановна громадо, хто працює у поліції.
Хто старший, ти?
Зніми наручники. Мене кров пережимає.
Ні, ви мене декілька разів вдарили.
Мене кров пережимає.
Я вам не зніму.
Мене кров пережимає, блядь.
Я вам не зніму кайданки, ні.
Відкрий. Відкрий наручники, блядь.
Та ей, що ви?
Ну ви мене копаєте, присісти.
Що ти, блядь?
Присядьте.
Я тобі сказав, відкрий
О, присядьте.
Я не відкрию.
наручники, мене кров пережимає.
Все, присядьте тут, о, присядьте.
Я не прижимаю, мене.
Присядьте, все.
Мене кров прижимає, блядь.
Присядьте.
Тихо.
Він то сидів, то стояв, то метався. Ну, він, скажімо так, поводився трошки, ну, з агресією якоюсь, але я зрозумів, що нас буде вже троє, то десь ситуація. Я підійшов сам безпосередньо, пояснював, що вже спокійніше, заспокойтесь, бо реально там була така чогось агресія більше спрямована на Масловського.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.